Є знижки на рапіра 20% в аптеках Подорожник Бамта заплатили за комунальні платежі або ж купити ліки. Саме так можна буде витратити одну тисячу гривень, яку за розпорядженням президента Володимира Зеленського отримає кожен українець. Щоправда, ліки можна буде купити лише українського виробництва, крім того, тисячу можна буде витратити на купівлю залізничних квитків, квитків у театр, кіно чи інші культурні заклади, і на купівлю книжок. Також тисячу можна перерахувати на потреби сил оборони або волонтерам на купівлю дронів. Очікується, що тисяча гривень має надійти за програмою «Є підтримка». Президент доручив Кабміну виплатити гроші до 1 грудня. І на цю тему поговоримо з Іриною Борзовою, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики і комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Вітаємо вас. Вітаю, шановні українці. Звісно, що це позитивна така ну, пропозиція, зокрема щодо виплати цієї тисячі гривень і витратити, що важливо можна на різні потреби, зокрема і соціальні, і такі щоденні буденні. Але чи було ну, чи відомо вам, чи відомо, скажімо, так, урядовцям да уряду в цілому про такі ініціативи відомо раніше? Тобто, я до чого, чи не буде проблемою знайти вільні кошти для такої чималої виплати. Президент України Володимир Зеленський дав доручення уряду розробити параметри. Програми є підтримка на цю зиму, в рамках якої кожен українець отримає тисячу гривень. І на сьогоднішній день урядовці, зокрема міністерство економіки, розробляють деталі цієї програми. Щодо фінансування, в першу чергу, хочу все ж таки зауважити, що пріоритет номер 1 в державі це фінансування сектору, у безпеки та оборони, але а, є такі видатки сектору оборони, зокрема, це а, заробітна плата або будь-які виплати військовим. Вони можуть фінансуватися тільки за рахунок наших внутрішніх ресурсів, тобто а, податків, і ні в якому разі не можуть фінансуватися за кошти партнерів. А тому і, і уряд був змушений а, запропонувати підняти ставки певних податків та зборів для того, щоб наші військові отримували всі виплати. А, от уже всі інші програми, зокрема, і програми соціального напрямку, можуть фінансуватися за рахунок міжнародних коштів у державному бюджеті. Передбачено кошти також на підтримку українського виробника, також здійснюється перерозподіл за бюджетними видатками певних програм Рам, які не були в певну міру реалізовані у цьому році, і таким чином буде можливість направити певний ресурс на підтримку людей, і через яких підтримати економіку України або нашу армію. У 21 році це вже було, і тоді теж можна було витратити гроші або на квитки онлайн, або на книги. І власне тоді проводилися дослідження, що багато саме грошей українці витратили на книги. А які наслідки безпосередньо які підсумки тоді було зроблено, і безпосередньо скільки тоді, якщо ви пам'ятаєте, було витрачено грошей? Здається, 5 мільярдів гривень. Скільки буде цього разу, зважаючи на те, що в країні немає стільки людей Драхунки ж, напевне, проведені. Насправді я не можу назвати цю цифру. Ми дочекаємося старту реалізації програми. Я думаю, що міністерство економіки озвучить, тому що вони є профільними. Але тут важливо говорити про те, що кожен українець отримує тисячу гривень, зокрема, і діти, і на родину це буде декілька тисяч гривень, тобто певна така підтримка домогосподарства. Якщо порівнювати з минулою програмою, є підтримка, яка реалізовувалась у 2021 році, то тут все ж таки перелік ширше, і українці зможуть самостійно обрати в нелегкий час, куди витратити кошти, або заплатити за комунальні послуги, або купити ліки, можливо, підтримати культуру, книговидання, або все ж таки направити ці кошти на підтримку сил оборони. Важливо, що це є ще підтримка пенсіонерів, але тут я хотіла б і звернутися. До Кабінету міністрів України, до Міністерства економіки, тому що насправді не всі наші пенсіонери є сьогодні в дії. Є багато людей похилого віку, які проживають у сільській місцевості, де немає інтернету, немає певної підтримки. Тому обов'язково потрібно врахувати, щоб всі наші пенсіонери могли отримати тисячу гривень. Зрозуміло, що це невеликі кошти, але все ж таки в рамках програми це буде мільярди. Гривень, і тут важливо говорити ще про те, що люди, які не потребують цієї допомоги, зможуть направити кошти на підтримку сил оборони, зможуть їх направити через волонтерів, зокрема і підтримати волонтерський рух, тому що зараз збори все ж таки сповільнюються, і таким чином підтримати сили і оборони. Дякую, і, пані Ірина. Але з іншого боку піднімаються податки, і з другого боку роздається. Тисяча тут звичайно така дилемма постане перед людьми, які її отримують. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики комітету Верховної ради України з питань молоді і спорту була з нами на прямому зв'язку.